Ёлки-палки.
Тарілка стекляна, але немає клейма, бачиш, блін, думав клеймо. Радянська.
Тарілка, а під тарілкою щось є.
Вонка в тряпки якісь. Ну, диви, в тряпки ще.
Ну, як мені здається, тут якась червона емаль, це може бути якась прикраса була. А ну, стоп, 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 щось є. Всім привіт! Копаємо сьогодні в лісі. Копаємо в 4 прибора. Я minelab equinox 900, Саня minelab equinox 800, Папа minelab equinox 800 і Андрій minelab equinox 600. Ліс доволі цікавий, тому і думаю, що знахідки можуть бути цікавими. Побажайте нам удачі, а ми погнали! І так, мали перший хороший сигнальчик. Почав його копати, а він, оказується, тут. Дивимося, що це в нас. А, це в нас 50 копійок. 50 копійок. Ходячка, але зелена-зелена вже, видно, давно лежить. Рік 92-й, здається. Ну чо, перша монітосіна, забираємо.
Тарілка біла. І щось біля тарілки де.
Йолки-палки.
Тарілка стекляна, але немає клейма, бачиш, блін, думав клеймо. Радянська.
Тарілка, а під тарілкою щось є. Може ножиком, щоб не розбити тарілочку.
Воно велике, блін.
У мене 50 копійок ходячка.
Сані тарілка, а під тарілкою щось є. Знімаємо.
А, тарілка.
Зломана.
А ну крикни.
О, блін, була красива. А воно було побите.
Цікаво.
Це якесь барахло, наверное.
Може мусор, але інтрига. Продовження тарілки чи що?
Збоку, да.
Глибше.
Глибше за. Ну, тут, ну. Мусор, скоріше за все. Да, наверное, мусор. Скоріше за все, мусор. Ще якась тарілка.
Ну це не ця сама, це якась тонча.
Ні, це якась.
Тонча і розцвітка якась друга.
Це що за фігня? Це якась помойка.
Якась банка чи що?
Банка в тряпки якісь. Ну, диви, в тряпки що. Диви. Диви, тряпкою закрита якась. Бач?
Угу. Мені кажеться, вона пуста.
Напевно, що скоріше за все, да.
Пуста?
Да. Та фігня.
Мусорка, короче.
Помойка.
Але було цікаво. Біжу, спотикаюсь, падаю, бо гукає. Каже, щось походу цікаве.
Може, не фігня. Такий гострячок цікавий.
Опа, показуємо.
Гострячок цікавий.
Не надо.
А ну, попробуй.
Що це може бути?
Чи це не гвоздь цей, що забивати в ці шпали, поняв? Як він там називається?
Та ні, костей?
Да, костей.
Та ні, це не костей.
Ні, точно ні. Це дуже маленький для нього.
А ну.
Тобі?
Це задихався, поки біг під цю горку.
А!
Ні, це не воно, це просто камінь. Давай ножа.
Мене нема. А, о, воно.
Ну піднімай.
Стій, стій.
Ай, бля.
Йолки-палки.
Був сигнал тут, як викопую, а тут випадає ось така то штука. Якесь колечко, якась конінка, якийсь язичок. Що це таке? Не знаю. Може хто знає, підказуйте. А ми забираємося. Тут в мене була ця конінка, де я тільки що показував. Тут в мене продовжувався сигнал як срібло. І дивіться, яку штуку знайшов. Такий сигнал, ну, на Equinox 75. І дивіться, проявляється білий метал. Не буду стверджувати, що це точно срібло, но щось схоже на то. Хорош. Був у мене тут такий металевий сигнал. Почав копати, дивіться, яка розсипушка. Якихось таких круглих штук, але металевих. Не знаю, тут якась типу як емаль, чи це може краска. Не знаю. Вже декілька штук знайшов і сигнал продовжується. Що це таке? Чесно, без поняття.
Якщо хтось знає, підказуйте, що це таке може бути. Я її докопаю, звісно, заберу. Але що це таке, без поняття. Визбирав я ці всі штучки. Ось така кількість в мене вийшла. Що це таке, не знаю. Ну, як мені здається, тут якась червона емаль, це може бути якась прикраса була. Або, чесно, не розумію. Я ще його помию, потім подивлюся, що це таке. А так то визбирав тут все, тут більше сигналів немає. 90, 93. Копаємо. Так, я ще не знайшов, що це звеніло, але дивіться, який тут відбиток. Схоже на те, що тут була монетка. А де вона? Я не бачу. Шукаємо разом. Тут вона десь. Дивіться, дивіться, яка шайбенція. Опа. Це у нас 5 копійок, походу. Формата Миколи Последнього. Ні, 60, 1860 якийсь рік. Оце така шайба. Отак от. А ну покажи, що ти там знайшов. Це гривня теж сьогодні? Ух ти, класна пряжка.
Ні, це старе.
Диви, яка пряжка. Да, вона шикарна, звісно. І динаричок. Непонятно що. А ні, понятно. Ну що, прикольно. Продемонструй. Ну давай, копай.
37, 36.
Ближче сюди до мене, в цьому углу. Можна ближче тут, мені кажеться. Да, десь.
Щось.
Що, це нема вже?
Може, виняв? Ні, є. Ширше, може, бери так, да. Яка глибина. Угу, більше.
Півтори марку.
Да.
І ще внизу.
Давай зараз якогось енколпіона достанеш. Може, ножом давай. Є ножик?
Є.
Боня прийшов. Поважний такий.
Ну, знімаємо сюди.
В глибину йду. Диви, що робить.
Ще, певно, копати треба.
Диви, що робить.
Ага.
Диви, що робить. Боня, що ти робиш? Він собі знає, що він робить.
Так, уже 40 сантиметрів буде. Воно ще глибше.
Так, обережно, так, може, ширше. Все, більш не треба. А ну стоп, стоп, стоп. Щось є.
Ну.
Прикинь. Прикинь. А я подумав, воно так блиснуло, я подумав, що золота монета.
Та як воно може на такій глибині бути?
Диви, йолки-палки.
Диви.
Тут така береза лежить і поруч був сигнал. А як достаю, то це в нас звичайних 20 копійок радянських. 61 рік. Як монітосина, приємно, а як сама знахідка, то не дуже. Ну, все одно забираємо. І так, сигнал 30-36. Є монітосіна, бачу. Це в нас рання радянщина, 46 рік.
Так. Така то монетка. Пізніх дуже багато, я їх вже перестав знімати, а от рання цікава. Дивіться, який кадр. Опа, випав ножичок. Бачу бронзові вставочки і сам ножичок. Дивимося детальніше, що це у нас за ножичок. Так от. Цікавий такий, цікавий. Фух. Нарешті я його знайшов. Дивіться. Дивіться. А, ні, це ножик. Чи ні? Чи да? Схоже. Я думав, що це накінечник стріли.
Прийом, да, три.
А це ножик. Да?
Камбоні біля тебе нема?
Нічого, забираємо в будь-якому випадку. Дивіться, яка яма більше, ніж штик. І достав я якісь вудила. Вудила достав з цієї ямки. Ну чого, цікаві такі. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Андрія. Що в нього є? Ходячки, потім радянщина, рання, пізня, потім гудзик лісника, потім якийсь середньовічний гудзик, потім накінечник стріли, дивіться, який файненький. Потім якась копійчуга, але ми не знаємо, що це таке. Треба чистити, дивитися, бо не зрозуміло. Так, далі в нього є такі часики з позолотою. Часики десь тут аурум пише. Зараз, опа, є. Ну, це, звісно, не такі часики, як Олег колись знайшов, цілі золоті. Ну нічого. Так, далі в нього отакий то цвях цікавий є. Гарненький такий цвяшок, мені нравляться такі. Сокирчина. Ну, я думаю, це плюс-мінус 19-18 століття, не раніше. Ножик. Отак от. Далі хабарничка моя. Що в мене тут? Радянщина, оці штуки непонятні, що це за штуки такі, що я їх там два десятка знайшов. Після того, як знімав відео, я ж їх ще там трошки викопав. Ну, нічого. Потім радянщина, рання, пізня. А і що в мене тут із цікавого? 5 копійок, незрозумілий формат, який там рік тримати, дивитися. Оце, походу, у нас срібна бляшка. Не бляшка, а заготовочка якась, бачите, видно, там видніється.
Ножичок. Я думав спочатку накінечник, ну це ножичок. Вудило, потім ножик, цвях, якісь ці пряжки, ну таке. Так, далі хабарничка папи. Ви тільки подивіться, де він це викопав. Я не понімаю. Дві пряжечки почека і динарик. Клас, клас. Ножички, підковки в нього ще. От так от. Далі хабарничка Сані. Ранні, пізні радянські монетки. І із цікавого. Такий гудзичок у нас. Потім такий гудзичок. Гудзичок Київська губерня. Незвичайний такий класний. І одна друга серебром. 1840 рік. Клас. Отакий то був у нас результат сьогоднішнього копчику.
Весна, дзе бывала весна, дзе бывала. В лесе зимовала, в лесе зимовала.